Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Коротше, попали ми тут, хлопці, в такі гори, що просто. То є сторона. Має тут чоловік такі от пару коней. То лошичка називається Каріна, їй 1,5 року. Вона вже запряжна, каже, що вже одно робив рядки чоловік. Є тут такий кінь. Коньові 18 років. Але кінь, так як мій колега каже, вже в тому житті щось побачив, коротше, трошки вже такий. То от така от лошиця. На 1,5 року досить непогано. Ну, коротше, ми тут сидимо в горах. Зараз я вам покажу заїзд до хлопа до хати. Ну, коротше, я в шоці. От його кінь. Сам, коротше, каже, чи бульбу, чи що. Дивіться, от заїзд до хати до чоловіка. Ну, тут все гори. Щоб ви розуміли, от сюди йде. І от туди пішов підйом до гори. Ну, коротше, там такий підйом, я не знаю, скільки там градусів. Там такий підйом, що, коротше, ми ледве вийшли. А то його коняка. Коні спокійні, робочі. Ну тут, як колега каже, має бути кінь на 1000%, не на 100, щоб його тут тримали, бо тут все гори. О, сивий. А що, він може вкусити? Може вкусити? Ні? Такий от коник. Такий гуцул собі, коник невеликий. Але каже господар, що робота. О, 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 о. Такий спокійний. О, маленький такий от коник. Ві, та я не маю нічого. Йо! Віну! Такий от коник. Ну, коники тут всі так виглядають переважно. То вже тут заїхали до третього господара, ніби коні всі так виглядають, видно, що добре годовані. Коні такі гарні. Молода лошиця Каріна, 1,5 року. Вже запрягають. Каже, що вже цілу зиму не робив, коротше. Підбивав штильвагу і вже їздив нею. І Каріна. Покажу. Така от лошичка. Ще молоденька. Ого. Лошичка ще молоденька, здоровенька, але тут, коротше, треба. Ну, коротше, тут треба, би кінь їхав. Капець по тих горах.
Ну, такі от коники. Має два. Осінню казав, буде того продавати. Але він же, напевно, піде на ковбасу, напевно. О, чого ти ся щулив? Сивий. Сивий і Карінка. От такі от коники. Дивіться, по пасвиську все, коротше, все в берегах. Там поверху, я так поняв, йде електропастух. Але понизу. Чуєш? А то поверху електропастух йде? Ага, то він пішов туди до гори електропастух, а тут ще ні. Тут от не ходять, тут така от загорода збита. Все гори. Все гори, гори. То є село Сторона. Коротше, так десь ми їхали сюди дуже довго від початку села. Але тут ще трохи в тих краях, то є теж Дрогобицький район. Ти чуєш, то Сторона Дрогобицький район, правда? Дрогобицький район. Теж ще Дрогобицький район. А то вже, тут вже капець. Природа суперова, бомбезна. Коні переважно всі тримають такі гуцули, бо тут гори. Великий кінь не стягує по тих горах ходити. Так господарі говорять, я собі не придумав. Каже, що колись мав одного великого і казав, що ліпше тримати двох малих, чим одного великого тут по горах. От такі от коники. Село Сторона. Коні досить непогані такі. Видно, що годовані, що їдять фураж. Пасти трави в коліна. У них я от, скільки ми тут часу коло них стоїмо, вони от хіба ходять попри паркан. Дивіться, як пасе. Не йде туди пасти в гори вище. Йди паси в гори, мала. Каріна. То Каріна чи Короліна? Каріна? Така от Каріна. Лошиця на 1,5 роки. Вже запряжна. Такий от сивий старший коник. Такі от коні, село Сторона. Кажу, вже в третього чоловіка коні всі такі. Той такий лисий, червоний. Такий більший кінь. Тих двох такі от гуцули, але такі тверді гуцули, видно, що добре готовані. Видно, що тут люди годують так відповідно коні.
Так вони собі двоє ходять тут, попри дорогу. Пасуть. Такі от непогані коники, гуцули. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте здорові. До нових зустрічей. Слава Україні!